Кропивницький. О, Кропивницький. Кропивницький, щось прям карти вилетіли. Ага. Дивіться, по Кропивницькому карти мені кажуть, а Wisdom_Taro каже вам, що трошки відмивають гроші. Так, Кропивницький. Кропивницький. Але більш-менш нормально. Ви знаєте, ну, очікувала я від Кропивницького, бо той тиждень був таким дуже нехорошим. Ну, більш-менш нормально. Більш-менш нормально. Нормально. Але не нехтуйте. Велике прохання. Не нехтуйте. Так, далі. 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 Далі у нас іде Кіровоградська область. Ну, те ж саме, в принципі. Єдине, що в Кіровоградській області повітряні тривоги, прольоти і будуть збиватись. Будуть збиватися. Будуть збиватися. І знаєте, що я можу сказати? Нібито як вночі. І знаєте, щось, якийсь план вони надумали. Ну, це російці. План якийсь надумали на Кропивницький. Але він, як знаєте, як провалився у них. От вони надумали план, але це все заглохло і провалилось. Ну, так їм і треба. Так їм і треба. Так. Кропивницький більш-менш спокійно. Більш-менш. Ну, як можна сказати по Кропивницькому, тому що, ну, там зараз не дуже спокійно, так? Тому можу сказати, що на цей тиждень більш-менш вас залишать в спокої. Тому дякую всім за увагу, чекаю підписочки. Кропивницький тримається, все буде добре.